Захист Юлії Тимошенко вимагає закрити справу ЄСУ, бо вона вже отримала належну правову оцінку і була закрита у 2005 році за відсутністю у діях Юлії Тимошенко складу злочину. Про це ж написала у своєму клопотанні і сама експрем'єрка.
Заяву зачитали сьогодні на засіданні Київського райсуду Харкова, але суддя вкотре проігнорував клопотання Тимошенко і переніс засідання на 6 вересня. Подробиці знає наша колега Катерина Полякова. Катю, привіт, розповідай.
Добрий вечір. У засіданні Київського районного суду міста Харків стосовно порушень у діяльності корпорації «Єдині енергетичні системи України», яку лідерка опозиції очолювала в 95-96 роках, оголошена перерва аж до 6 вересня. Таке рішення сьогодні ухвалив головуючий суддя Костянтин Садовський, враховуючи відсутність в залі суду підсудної Юлії Тимошенко. Вже за традицією експрем'єра України написала заяву, що суд може розглянути справу про фінансові зловживання корпорації ЄСУ без неї. Причиною відмови етапуватися до залу судового засідання представники захисту Юлії Тимошенко називають стан її здоров'я. Адвокати, які представляли її інтереси у суді, клопотали про закриття справи за відсутності у діях Тимошенко складу злочину. А ось представник держзвинувача була іншої думки.
Проте це лише забаганки такі підсудної, це лише забаганки сторони захисту в зв'язку з тим, що вони суперечать вимогам закону. Кримінальна справа повинна бути розглянута лише за участі підсудної особи.
За результатами сьогоднішнього слухання можу зазначити єдине, що, на жаль, напередодні Вільнюського саміту політичні репресії в Україні продовжуються. Дякую.
Рішення суду прихильники Юлії Тимошенко сприйняли з вигуками «сором» і «Юлі волю». З такими ж вигуками із залу суду вони проводжали і представників держзвинувача. Все у мене.
Дякуємо тобі, Катерино. Ну а ми продовжимо випуск і далі розкажемо про інші події.